Людина-павук чотири з Томом Холландом у головній ролі може включати широкий спектр захоплюючих персонажів Marvel. Після довгої перерви без новин наступний фільм про Людину-павука в кіно всесвіті Marvel набирає обертів. Зйомки Spider-Man чотири розпочнуться наступного літа, а прем'єра запланована на двадцять четверте липня дві тисячі двадцять шостого року. Після закінчення подій третьої частини «Немає шляху додому» існує кілька варіантів розвитку сюжету для четвертого фільму. Що точно відомо, так це те, що Marvel знову включить захоплюючих персонажів поруч із Пітером Паркером. Фільми про Людину-павука вже неодноразово демонстрували інших великих персонажів із франшизи. Ця тенденція, ймовірно, продовжиться і надалі, і є кілька хороших варіантів, хто може з'явитися. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіших персонажів, які б чудово вписалися в Людину-павука чотири, і які шанси побачити когось із них. А тепер поїхали! Почнемо з досить очевидного. Після того, як «Spider-man не має шляху додому» дві тисячі двадцять першого року став одним з найбільш касових фільмів всіх часів, зібравши майже два мільярди доларів по всьому світу, Marvel та Sony, ймовірно, вже обмірковують, як повернути Ендрю Гарфілда та Тобі Магуайра. Якщо вам здається, що вони мають іти обов'язково в комплекті, то це не обов'язково так. Людина-павук чотири може включати лише одного з них. Версія Людини-павука Ендрю Гарфілда має кілька спільних моментів з Пітером Паркером Тома Холланда. У неймовірній людині Павук два Гарфілдова версія Пітера переживає втрату коханої Гвен Стейсі. Хоча Ем Джей в кіновсесвіті Marvel жива, вона не пам'ятає, хто такий Пітер. Гарфілд міг би виконувати роль старшого брата для Людини-павука Тома Холланда, допомагаючи йому впоратися із сумом від втрати Ем Джей, поки вони разом не зустрінуться з мультивсесвітньою загрозою. Хоча одна популярна теорія говорить про те, що Ендрю Гарфілд з'явиться аж у месниках Секретні війни. Про це ми говорили детально в нашому нещодавньому відео. Рекомендуємо вам його переглянути, було цікаво. Людина-павук Тобі Магуайра також може повернутися для ще однієї мультивсесвітньої події в Людині-павук чотири. Це дозволить актору нарешті стати частиною четвертого фільму про Людину-павука, хоч і не власного. Після того, як його анонсований Людина-павук чотири під керівництвом режисера Сема Реймі був скасований. Людина-павук Магуайра може бути використаний як разом з Пітером Паркером Ендрю Гарфілда, так і окремо, допомагаючи Пітеру Паркеру Тома Холланда знайти новий шлях. Пітер Паркер Тобі Магуайра також пережив моменти, коли опинявся на межі, схоже, як і Людина-павук Тома Холланда. Як і Холланд, Магуайр також переїхав до маленької квартири та відірвався від своїх близьких, хоча в його випадку це було пов'язано із симбіотом Веномом, а не з наслідками закляття доктора Стренджа, як у Холланда. Пітер Магуайра міг би допомогти Пітеру Холланда впоратися з цією новою стадією його життя та знову стати на ноги. Гаррі Озборн – один з найважливіших персонажів у коміксах про Людину-павука. Він часто є найкращим другом Пітера Паркера, і ця роль вже була зображена у попередніх версіях франшизи. У кіновсесвіті MARVEL роль найкращого друга Пітера виконував Нед Лідс. Однак після того, як Нед забув, хто такий Пітер, це може призвести до того, що інший персонаж стане найкращим другом Людини-павука. І ні, це буде не Флеш Томпсон. Гаррі Озборн був би ідеальним кандидатом на цю роль. Наприкінці «Немає шляху додому» камера показала книгу, в якій Пітер Паркер готувався до іспиту, що дозволить йому закінчити школу. Отже, в «Людині Павуку чотири» він вже має бути студентом університету. Оскільки Гаррі та Пітер вперше зустрілися в коміксах саме в цьому контексті, Гаррі Озборн стає можливим персонажем для цього фільму. Як тут не згадати чутки про те, що Гаррі Осборна зіграє Тімоті Шаламе? Був би неймовірний каст, чи не так? Напишіть у коментарях вашу думку. За тією ж логікою, що і до можливого включення Гаррі Осборна в Людину-павука чотири, є також потенціал для появи Гвен Стейсі. Як і Гаррі, перша зустріч Пітера та Гвен у коміксах відбулася, коли вони навчалися в університеті. Те саме може бути і для версій цих персонажів у кіновсесвіті MARVEL. Причому Marvel Studios може змінити їхню історію порівняно із франшизою Неймовірної Людини-павука, де Пітер зустрічався з Гвен ще в школі. Оскільки Пітер Паркер вирішив не розповідати Ем Джей про їхнє минуле, щоб захистити її, у Людині Павуку чотири персонаж буде самотнім. Гвен Стейсі могла б стати новим романтичним інтересом Пітера, тож введення такого важливого персонажа з коміксів у Людини Павука чотири було б дуже захоплюючим. Хоча налаштування саги мультивсесвіту і дата прем'єри наступного фільму про Людину-павука дають відчуття, що на нас чекає мультивсесвітня історія, тому цього може й не статися. Немає шляху додому завершився натяком на більш приземлену і особисту наступну пригоду для Пітера Паркера. Якщо Людина-павук чотири вирішить обрати вуличний рівень як напрямок сюжету, то чутки про чорну кішку виглядають дуже обґрунтовано. Чорна кішка – ідеальна пара для Людини-павука на його поточному шляху. Причина, чому Пітер вирішив не розповідати Ем Джей про їхнє спільне минуле, полягала в тому, що він побачив, як вона постраждала під час фінальної битви в третьому фільмі. Тому він обрав зберегти її в безпеці. Оскільки Феліція Харді також живе в тому ж небезпечному світі, що й Пітер, вони могли б знайти спільну мову через їх стиль подвійного життя. І якщо ми вже заговорили за вуличний рівень, як тут не згадати таке очікуване об'єднання в команду з Шибайголовою? З моменту його камео в «Немає шляху додому» Кевін Файгі ясно дав зрозуміти, що Людина-павук і Шибайголова стануть основними героями вуличного рівня. Тим паче, що сольний серіал Daredevil Born Again вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Згідно з першими деталями, Кінгпін стане кандидатом на посаду мера Нью-Йорка.
Якщо перший сезон Шибайголова народжений знову завершиться перемогою Вілсона Фіска на виборах, це може безпосередньо вплинути на події Людини-павука чотири, особливо якщо Кінгпін оголосить супергероїв поза законом у місті. Це могло б стати переконливим аргументом для того, щоб Шибайголова з'явився в Людині-павуку чотири, що є однією з найпопулярніших теорій серед фанатів. Але якщо MARVEL вирішить піти іншим шляхом, цілком можливо виглядає поява Венома та Кнала. Веном Останній танець несподівано закінчився тим, що Еді Брок залишився сам після того, як Веном пожертвував собою, щоб вбити ксенофагів. Але ми вже, здається, мільйон разів на цьому каналі згадували, що частина Венома залишилася в кіновсесвіті MARVEL. Досить просто виглядала б ідея про те, що Еді Брок дізнається, що Пітер Паркер отримав симбіота, забирає Венома назад і вступає в бій з Людиною-павуком. Потім вони могли б об'єднати свої сили, щоб боротися з головною загрозою фільму, будь то Кнал або якесь інше мультивсесвітнє зло, наприклад, Доктор Дум. Роберт Дауні молодший у ролі Тоні Старка був наставником Тома Холланда у ролі Людини-павука в кіновсесвіті MARVEL. І на даний момент не розкрито, як MARVEL пояснить факт повернення Дауні, але тепер до ролі Доктора Дума. Пітер Паркер, ймовірно, буде глибоко вражений, побачивши, хто насправді ховається під маскою Доктора Дума. Можливо, персонажі зустрінуться у фільмі «Месники. Судний день», який, ймовірно, завершиться створенням Battle World, а через два місяці Доктор Дум може з'явитися в Людині-павуку чотири, де стане важливою частиною сюжету. Звичайно, ще зарано говорити, хто буде, а кого не буде у фільмі, але всі описані нами варіанти виглядають перспективно. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, кого б ви хотіли бачити у Людині-павуку чотири. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!